Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ну, ви бачите, яка в Києві розкішна зима. Ну, і, звичайно, лише в Києві. Сьогодні зранку сніг нас трохи налякав, тому що, ну, наприклад, мені на роботу було важкувато добиратися, якщо чесно, але нормально, все спокійно, без проблем, слава Богу, і навіть ніяких таких заторів я, принаймні, не спостерігала. Ми тепер ось на моєму YouTube-каналі дуже часто з такої, як то кажуть, живої натури будемо говорити про погоду, яка очікується завтра, найближчої доби, 7 січня. Сьогодні 6 січня. Усіх вітаю з водохрещем. Христос хрещається у ріці Йордан. Отже, завтра, 7 січня, якою погода буде в Україні? Одразу хочу сказати, що найближчими днями весь час через територію України проходитимуть атмосферні фронти, пов'язані із південним циклоном, з південними циклонами. Тобто така буде серія циклонів і серія атмосферних фронтів. І вони будуть переміщуватися із південного заходу на північний схід, проходитимуть територію України. Дуже буде в нас, чесно кажучи, така ну, складнувата синоптична ситуація і загалом із наслідками, адже, як ви розумієте, при такому снігові це все дуже красиво, коли просто так, я перепрошую, <laughs> милуватися. От, але стала на доріжку людям трошки. Але ну, ця краса, звичайно, це величезний виклик комунальникам і усіляким різноманітним службам. Я вже не кажу про те, як наші золоті хлопці і дівчата тримають службу в будь-який час, будь-яку погоду, і в тому числі і серед морозу, і серед снігу. Тому, як завжди, ми їм дуже-дуже вдячні, і ми страшенно їх любимо, цінуємо і пишаємося. 7 січня у західних областях України буде, до речі, одна з найхолодніших, одна з найнижчої температури повітря. До речі, знову ж таки, принагідно хочу сказати, що неправильно, некоректно говорити там різноманітні температури чи низькі температури. Температура – це явище, це одне. Температура повітря. Так ось, температура повітря у західних областях завтра очікується в межах в день від 2 до 5 градусів морозу, ну а вночі, звичайно, нижче. І періодично випадатиме сніг, на дорогах слизько. Тому там така справжня, але досить <laughs> ходять, бачите, справжня, але досить помірна зима. У північній частині України, ну хто куди. Житомирщина, Київщина може бути трошки навіть мінус, і часом мокрий сніг, невеликий сніг, і Чернігівщина. А ось на Сумщині буде тепліше, туди такий буде винос тепла, і там може бути плюс 2, і відповідно цей мокрий сніг навіть може переходити у дощ. Східна частина України тепла, десь плюс 2, плюс 5 градусів, найтепліше буде Донеччина. І також там, якщо будуть опади, переважатиме хмарна погода, то це також, скоріше всього, буде дощ. Центральна частина України, тим більше, одна з наймасштабніших така у нас, і Вінницька область буде прохолодна, максимально лише мінус 2 градуси завтра. Сніг, мокрий сніг, а ось, наприклад, Дніпропетровщина може бути до плюс 5, плюс 6 градусів і, відповідно, дощ. Ну, Черкащина, як то кажуть, між крапельками, і мокрий сніг, і дощ, все можливе. Полтавщина тепліша, до плюс 4 переважно також буде вогка, мокра погода із дощем. Ой, <laughs> перепрошую. І, бачите, народ шастає. І у Кропивницькому з районами також невеликий мінус буде в день. Я трохи десь залізу під ялиночку, щоб людям не заважати. О, і тепер буду просто як справжній заїнько. <laughs> У Києві. У Києві завтра, ну, сама не знаю, що буде. Чи мокрий сніг, чи дощ, це все так залежатиме від температури повітря, куди в який бік вона гойднеться. Ну, за прогнозами, десь очікується мінус 1 градус, але, тобто мокрий сніг, але все може бути. Одним словом, все одно готуйтеся найближчим часом у Києві, принаймні, до такої, ну, не дуже низької температури повітря. І, відповідно, сніг, мокрий сніг, можливо, дощ. Але це триватиме ось кілька днів, як я вже сказала, а із 9 та 10 січня в Україну, за попередніми прогнозами, підкреслюю, заходитиме свіжа арктична повітряна маса. І в нас очікується похолодання, причому таке істотне похолодання. Я не буду тут лякати вас цифрами, тим більше ними маніпулювати, говорити про якісь там двадцятки, тридцятки. Я одне хочу сказати, щоб ви просто сприйняли цю інформацію, уклали свої плани, підготувалися. З 9-10 січня у більшості областей України очікується сильне похолодання. На сході, на півдні поки що цього похолодання не буде видно, я буду, звичайно, повідомляти у наших щоденних зустрічах, щоденних випусках. Тому ось на зараз така синоптична ситуація, яка очікується завтра, 7 січня. На заході найхолодніше, часом сніг, на півночі мінус 1, плюс 2, сніг, мокрий сніг. На сході переважно дощ, тепло, плюс 2, плюс 5. У центральній частині часом опади, мінус 2, плюс 5. У південній частині України переважно дощ, плюс 7, плюс 12 градусів, а в Криму навіть до плюс 14 градусів. У Києві чи мокрий сніг, чи дощ, десь мінус 1, мінус 2 буде в день. І з 9-10 очікується на заході, на півночі, в багатьох центральних областях істотне похолодання. Ось така вона, ця синоптична ситуація. Я стою тут біля ялиночки.
Сніг припинився. Хто просив зиму, він її отримав. Хто її не любить, прийдеться пристосовуватися до обставин. Зима, сніг і мороз – це логічно, тому давайте бурчати не будемо. А ще хочу зараз швиденько, якщо ще нам дозволяє час, я поки що так пройдуся, а ви подивитеся на ялинки, на мене. І ми з вами також ще підійдемо до пам'ятника, тому що, окрім погоди, окрім морозів і снігів, давайте все-таки вивчати свої міста, містечка, а в містах свої райони. І ось пам'ятник, зараз підійду я ближче, видатний педагог і громадський діяч Костянтин Дмитрович Ушинський. Ось. Ось ми з Костянтином Дмитровичем. Тому оновили табличку, до речі, це дуже приємно. Подяка принагідно районній владі. І це такий скверик Костянтина Ушинського. Він, до речі, дуже затишний і дуже хороший, бо там траса шумна, а тут, як ви бачите, сніг, тиша, дерева, ялинки і Ушинський. Всім щасливо!